Всім доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає, пропонує свіже надходження. Це Volkswagen Tiguan, привезений з Європи з 2-літровим бензиновим двигуном, TSI двигуном. Шкіра, зверніть увагу, в якому стані. Автоматична коробка передач, мультикермо, 260 тисяч ріднього пробігу. Клімат-контроль. Легкосплавні диски. Можливий продаж готівковий та безготівковий. У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Телефонуйте, будете задоволені покупкою. Постійно різні автомобілі. До зустрічі, до перемоги.